Україна готується до виборів, причому до одночасного проведення як президентських дострокових, так і місцевих. Про ризики, які очікують на Україну в цей період, говоримо із народним депутатом України Олегом Медуницею. Вітаю, пане Олег.
Доброго дня.
І перше питання таке. Що робить нова влада, що робить Верховна Рада для того, аби убезпечити роботу окружних виборчих комісій як у нинішній період, так і у день проведення виборів?
Ну, Верховна Рада все вже зробила. Ми відповідні зміни до законодавства вже прийняли, і по ходу гри Верховна Рада може єдине, що зробити корисно для цих виборів, просто не змінювати ці правила гри, що ми, в принципі, і зробимо. Місцева виконавча влада і державна виконавча влада, ну що державна, забезпечила діяльність Центральної виборчої комісії всім необхідним, всім матеріально-технічним ресурсом. Місцева влада поки що якби є проблеми, але ці проблеми не виходять за межі там штатних проблем, які завжди виникають під час підготовки виборів. Всі технічні параметри, які місцева влада має забезпечити для діяльності окружних виборчих комісій по виборам президента України, територіальних виборчих комісій і дільничих виборчих комісій, всі ці технічні параметри будуть виконані.
А що ж робити із загрозою захвату адмінбудівель? Адже у певних областях така загроза реальна, цілком реальна.
Я думаю, що для Сумської області ця проблема не актуальна, в інших областях, звичайно, така проблема є, і зараз захоплені будівлі. Звичайно, що це пов'язано з тими проявами, ну, фактично з військовою агресією Російської Федерації, і резидентурою діяльності, і диверсійних груп, і тієї п'ятої колони, і сепаратистів, які напряму і допомагають, які намагаються відірвати певні території України від України.
І головне питання, як в таких умовах провести вибори все ж таки.
Це буде важко, звичайно, зробити. Ми, звичайно, були свідками того, що Російська Федерація наполегливо так рекомендувала нам перенести вибори для того, щоб в Україні ще довго не було легітимної повноцінної влади. Ми на це не підемо і будемо проводити вибори в будь-якому разі, тому що це непроведення виборів протирічить національним інтересам України.
І про ризики проведення місцевих виборів в один день із президентськими виборами.
Ні, ну, якби в один день немає проблем. Проблема є в тому, що фактично поплічники сепаратистів, політичні поплічники, да, партія регіонів і комуністи саботують вибори і в Сумській області. От, наприклад, і регіонали, і комуністи вийшли з територіальної виборчої комісії в місті Суми. Таким чином, в Сумської міської комісії станом на сьогодні немає кворуму. Вони фактично намагаються зірвати вибори міського голови. От, але ми дуже оперативно звернемося до Центральної виборчої комісії і зробимо відповідні зміни до чинного законодавства.
Тобто ви хочете сказати, все буде добре?
Да, все буде добре.
Я дякую вам за коментарі, а глядачам нагадую, випуск триває і далі у випуску ви побачите багато чого цікавого.